Я пізнаю світ, урок 63, тиждень 7. Тема «Твої відкриття. Множини. Логіка». Перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Упевнено крокуємо сторінками математики. Сьогодні ми продовжимо вивчати множини. Скажімо, перелік дисциплін, які ви вивчаєте в четвертому класі, це теж множина. Назвімо її.
Пригадайте, що таке множина. Відкрийте сторінку 32 у підручнику, прочитайте речення та запишіть пропущене. Так, множина – це сукупність різноманітних об'єктів, об'єднаних у єдине ціле за спільними властивостями. Об'єкти, з яких складається множина, є її елементами, так. Пригадайте дні народження членів твоєї родини та упишіть відповідні числа до кругу. Наприклад, це можуть бути такі дати: 2 січня, 29 січня, 31 січня, 29 грудня, 24 жовтня, 11 березня. Ви записуєте дні народження своєї родини. Тепер позначте множину великою латинською буквою. Нехай це буде множина D. А потрібно у третьому завданні навести утворену множину за допомогою запису виду m дорівнює 1, 3, 5, тобто елементи цієї множини. Тут у нас елементи – це дати, отже, D дорівнює і перелік дат, які записані у множині. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Розгляньте малюнки та скажіть, елементи яких двох множин зображено тут та який предмет є зайвим? Так, зайвим є рулетка, а елементи яких двох множин тут зображено?
Так, музичні інструменти та спортивне приладдя. Дуже добре. Пригадайте та оберіть правильну відповідь, що не належить до множини музичних інструментів. Барабан, гітара, струна гітари, ситара, орган, кастаньєти. Молодці, не належить до множини музичних інструментів струна гітари. А – множина геометричних фігур на площині, що не належить множині А. П'ятикутник, пряма, куб, коло, точка, трикутник. Так, не належить до множини геометричних фігур на площині куб. Чудово! Попрацюйте із завданням 4 на сторінці 33. Напишіть за рисунком кількість елементів наведених множин. Множина А – кількість усіх трикутників. Рахуємо. МКТ – один трикутник, ТКH – другий трикутник і МКH – третій трикутник. Отже, множина А дорівнює 3. Множина Б – кількість усіх відрізків. Назвемо їх. МК, КH, КТ, МТ, ТH, МH. Так, їх 6. Тобто множина Б дорівнює 6. Сьогодні ви дізнаєтеся, яку множину називають одиничною. Одинична множина – це множина, що містить лише один елемент. Тому зараз попрацюйте із наступним завданням. Задайте множину переліченням її елементів, а потім назвіть серед утворених множин одиничні. Множина Q, що містить хвіст чеширського кота. Так, елемент цієї множини – хвіст чеширського кота. Тому ми так і запишемо Q дорівнює хвіст чеширського кота. Множина D, що містить імена казкових персонажів. Так, D дорівнює Попелюшка, Котигорошко, Кіт у чоботях, Дюймовочка тощо, адже ми можемо тут описати дуже багато імен казкових персонажів, тому у множині слід поставити три крапочки. Третя множина. Множина L, що містить зміючку Оленку з казки Івасик та Лесик. Молодці, L дорівнює зміючка Оленка. І множина К, що містить континенти планети Земля.
Так, множина К дорівнює Євразія, Африка, Австралія, Антарктида, Північна Америка, Південна Америка. Назвіть серед утворених множин одиничні. Молодці, одиничними множинами є множина Q і L. Дуже добре. Сторіночка 34 у підручнику. Але перед тим перегляньте відеофрагмент «Полярне сяйво в Антарктиді». Виконайте творче завдання від маленьких друзів. Вигадайте свої приклади множин, напишіть назви і зобразіть їх. Наприклад, одинична множина, множина та, яка має лише один елемент. Наприклад, це може бути множина А, яка може містити елемент трикутник. І на малюнку потрібно це зобразити. Наприклад, множина, що містить 4 елементи. Знову ж таки, це може бути множина геометричних плоских фігур. Тут може бути множина L, трикутник, коло, квадрат, прямокутник і, відповідно, їх зобразити. Або множина, що містить багато елементів. Наприклад, це множина натуральних чисел. N дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 3 крапочки, адже їх досить багато елементів. І так само це можна зобразити на множині. Тому зараз поставте відео на паузу, вигадайте свої приклади множин, напишіть їхні назви та зобразіть їх.
Чудово! Пригадайте алгоритм розв'язування винахідницької задачі. 1. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. 2. Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта й бажаним. 3. Сформулюй ідеальний кінцевий результат, тобто визнач найкращий результат, якого прагнеш досягти. Витрати мають бути мінімальними. 4. Запропонуй кілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату. 5. Обери найкраще рішення. Тому зараз прочитайте винахідницьку задачу, сформулюйте суперечність та визначте ідеальний кінцевий результат, а потім заповніть таблицю. Почав дракон Ласло на угорські села налітати та людей красти. Холодного зимового вечора забрав він із села двох дітей – брата й сестру. Забрав та й замкнув у в'язниці. Думав, дочекаюся весни, діти підростуть, тоді я ними поласую. Однак діти не розгубилися. Вони зчинили такий галас, що Ласло втратив сон, апетит і, зрештою, не витримав. Добре, каже, відпущу обох, але спочатку принесіть мені живої води. Дуже мої голови болять від вашого несамовитого крику. Насправді ж дракон не збирався відпускати дітей, тому й висунув складну умову. Діти мусили принести живої води не в посуді. Та брату із сестрою довелося погодитися. Як саме вони можуть виконати завдання дракона? Спробуйте сформулювати суперечність та визначити ідеальний кінцевий результат. Так, нам відомо, що дракон Ласло забрав дітей одного холодного зимового вечора, тобто на вулиці була зима. А яким чином діти можуть взимку принести живої води без допомоги посуду? Так, якщо ця вода буде замороженою, тобто якщо ця вода буде або кригою, або снігом. Яким саме чином можна сформулювати ідеальний кінцевий результат? Так, дітям потрібно спочатку налити в якусь посудину води, почекати, поки вона замерзне, а потім принести шматочок криги до дракона. Спробуємо сформулювати суперечності та заповнити таблицю «Якщо, то але».
Так, якщо спочатку діти спробують нести воду у долонях, то що з нею буде? Так, то вода розільється і діти нічого не принесуть. Але тоді що? Так, але тоді дракон не відпустить дітей додому. Якщо драконові сказати, що немає в чому нести воду, то... Так, то дракон погодиться із цим, але все рівно він дітей не відпустить додому. Об'єкт має бути й. Так, і потрібно, щоб була принесена вода обов'язково, і потрібно придумати, як це зробити, і щоб дракон відпустив дітей. Отже, ідеальний кінцевий результат. Так, потрібно взяти якусь невеличку миску, налити туди води, почекати, поки вона замерзне, і потім принести лід до дракона. Запишемо з вами саму таблицю. Якщо діти спробують нести воду в долонях, то вони не принесуть нічого, бо розільють. Але тоді дракон не відпустить дітей додому. Якщо сказати дракону, що воду немає в чому нести, то дракон із цим погодиться, але тоді також не відпустить дітей додому. Об'єкт має бути й потрібно обов'язково принести води і придумати, як це зробити. Ідеальний кінцевий результат. Дітям потрібно взяти миску і налити в неї води, почекати, поки вода замерзне, покласти лід до кишені і принести його драконові. Молодці! Так тримати!